Новая музыка.
Ну, попробуем погромче. Что-то было.
Новое впечатление. Новое утро. Классное радио. Радио. Утро.
Ранок на хвилі класного радіо продовжується, друзі. Сьогодні в нас така дуже тема, така серйозна, цікава.
Так, серйозна і найголовніше, що цікава тема. І ось, знаєте, всі оці двадцять хвилин до ефіру я думала, ну як же нам встигнути взагалі з людиною, яка до нас сьогодні завітала, в ці п'ятнадцять хвилин поговорити.
Тут просто, я не знаю, п'ятнадцять годин треба.
До нас сьогодні а, приїхав такий чоловік, знаєте, якого ми чекали на Донеччині. І а, я не знаю, він а, нам розкаже, скільки він ще днів пробуде, так? І я думаю, що а, з цим чоловіком потрібно організовувати якісь зустрічі, так? Для того, щоб почути його історії, бо ми все не встигнемо тут на хвилі класного радіо. Отже, до нас а, сьогодні вперше після а, таких, скажімо так, не дуже приємних для цього чоловіка часів завітав на Донеччину доктор філософських наук, доцент, двічі а, був в полоні бойовиків а, Олег ГАЛАЗЮК. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Ми вітаємо вас в студії Класного радіо. А, майже мій однофамілець. <laughs> А, майже. І а, сьогодні ми будемо саме дізнаватися ваші історії, пан Олег. Ми дуже раді вас бачити тут в студії Класного радіо і поговоримо а, швидесенько так, двічі в полоні бойовиків. Що сталося, коли це було, а, як ви туди потрапили та ще й двічі?
Ну, перший раз я попав ще в чотирнадцятому році, третього червня. Е, ну, бойовики оточили мою кафедру, колеги про це знали. Е, ті, хто, ну, були вже попереджені, збігли майже, а я був призначений вже пожертву. Ви знаєте, що був Володимир Рибак, якого вбивали і вбили за прапор український, була Ірина Довгань. Але ж і мене, мене так хотіли для, ну, по указівці Гіркіна.
Де ви жили тоді?
Тоді я жив в Торезі, в Чистякова.
Угу.
І от тоді я, виходить, мене захопили в полон, повезли мене спочатку, ну, там били, катували, потім мене завезли в ОБОП на Зеленому Макіївці, пов'язали український прапор, там теж дівчат катували, цей прапор лежав там. І, виходить, тоді вже в них як ці забобони знято було з них, як червона тряпка, ганчірка на, на бика, подіяв той флаг український. Ми почали бити ногами, вішати, потім повезли в Донецьк на ес бе у на Щорса. А,
А вибачте, можна трошки повернутися? Ваша кафедра, а ви тоді викладачем працювали?
да, я планував викладачем у Торецькому філіалі е, Харківського інституту риночних відносин.
Угу, угу.
І, виходить, там якраз ця, ці люди, я вже не перший раз, я був ще в Помаранчеву революцію, е, був як дисидентом, так можна сказати, бо я сказав, що, бо мені сказали, що Янукович, Олег Дмитриевич, вы пси-, Олег Дмитриевич, вы психушку захотели?
Наш президент.
Весь Донбас за Януковича, а ви за Ющенка. І мене звільнили, і мене звільнили ще в п'ятому році.
Ой, я теж пам'ятаю ці часи.
В четвертому році я дуже боровся, виборов, вернувся на роботу. А виходить, вони затаїли, ну, таку, ну, образу на мене.
Злобу.
І коли вже появився другий шанс, ще вже в чотирнадцятому році, то вони його не втратили. Мене вже відправили не в психушку, а відправили на смерть. Вони навіть не, ну, ці відомості, які були, повернулися від бойовиків, вони поставили замість мене заліки, зібрали там гроші, хабарі. І ця жінка, яка це робила, вона зараз працює в Україні, вона працює доцентом в педагогічному університеті імені Каразіна в Харкові. Тобто, бачите, вона влаштувала цю ДНРію, цей заповідник, як сказати, жахів, да, і вона, і вона, і вони збігли звідти.
Ну, таких прикладів ми взагалі не один бачили вже.
А чого ж вони там не живуть в той, в тому раю, який вони побудували?
Якби так, якби їм було там так добре, як, як вони це намагалися показати. Але, як дійсно сказала Анастасія, таких прикладів дуже багато, на жаль.
Е, так, на жаль. Розкажіть, будь ласка, як вам вперше взагало, взагалі вдалося вибратися із полону бойовиків і через скільки це сталося?
Ну, я маю, мені, ну, як сказати, повезло, тому що, чому повезло? Тому що е, тоді Україна припинила, ну, казначейство, фінансування зарплат, виплат, там, пенсії і іншого. І, виходить, був мітинг на площі е, біля е, бібліотеки імені Крупського, ви знаєте, там, да, Донецьку, да, біля обласної ради.
У Донецьку, так? Угу.
І, виходить, одна жінка, така Марія Васильівна Олійник, вона вийшла і сказала, що там є в полоні, ну, в полоні сидять у бойовиків, один людина був з батальйону «Восток», там утримався на е, мотелі, і я. І, виходить, ну, сказала, щоб в обмін на наше звільнення розблокують та казначейство. Таким чином мене випустили. Але коли там Червоному Хресту розказують, чому це так, то такі жахливі речі, ви знаєте, що ці бойовики, вони не отримування на які не получали жалування, а вони брали, купували лікарняні за хабарі у наших лікарів, і Україна їм виплачувала лікарні. В цей час вона, вони воювали, вбивали, отжимали машину, отжимали техніку. І коли ти так розказуєш цьому мексиканському представнику Червоного Хреста, він навіть не може поняти, як Україна фінансувала своїх власних, ну, бой, власне бойовиків. Таким чином вони були заінтересовані, щоб отримати е, зарплату. І таким чином я вийшов через двадцять днів після полону.
двадцять днів.
Да.
Скажіть, будь ласка, травми, наскільки у вас були жахливі? Ось зараз я бачу, ви добре виглядаєте.
Ну, ну. А тоді я вам скажу, що мало, мало такі є Андрій Біділов, зараз він представник партії як общественного руху «Республіка» Вторецького. І він, виходить, зайшов і бив мене ключами. Він, ну, скажу, він зняв прапор український з Д К Маяковського, а я написав в прокуратуру з вимогою, щоб його привлекли до, до, ну, до, за те, що він надругався над прапором. Він каже, що ти бачив, як я надругався прапор? Я говорю, ти ж його зняв? І він почав мене бити ключами. Потім вийшов і сказав, візьміть там правосек цим трьом бусам, які були з колорадськими стрічками, які оточили мій, ну, цей заклад учбовий. І, виходить, Я, виходить, був захоплений в полон, але коли я вже пізніше у студентів повернувся, то студенти сказали, що він вийшов і сказав, і махнув рукою: "Возьмите там правосек". Тобто на мене махнув, сказав, що "возьмите там правосек". Ну, мене захопили.
Оцей мі- міфічний правосек.
Да. <laughs> Тепер, тепер я став справжнім правосеком, тому я ж вам розказую, що так трапилось, що ми ті вісім статей, які мене вже в сімнадцятому році навішали, там була одна, це створення забороненої організації в Д Н Р, а це якраз Конгрес українських націоналістів.
Так. Ну, тобто, я так розумію, що вперше, так, коли у чотирнадцятому році оцей взагалі беззаконня там творилося, там без статей, просто забрали, ось тому що укроп, укроп, оце, так, ага.
Ну да, тоді ще був, бар- тоді у них ще не було республіки. Вони були просто, вони просто віджимали. Це було сплошне мародерство.
Угу. А потім вже почали там зі статтями, так?
А вже в сімнадцятому році, да, і там, і там в сімнадцятому році я їм сказав, ну коли мене захопив, виходить, в полон, вже захопив мій учень, учень. А учень, він був заочник, це був Ногаш, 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 да, Сергій.
Ви йому зачот не поставили?
Я йому ставив без всяких е, хабарів. І він на відміну мене отримав по філософії, по політології. І от йому довелось мене захоплювати в полон. І більш, і коли там е, я вже привезли мене, виходить, це М Г Б, то було не С Б У на Щорса, це в Донецьку, а те було міжрайонне М Г Б, раніше С Б У, а тепер воно М Г Б.
М Г Б, так.
Коли мене туди перевезли, там були мої учні, бо у мене півтореза учнів і в міліції, да.
І вони там працювали вже, так?
И он говорит: "Олег Дмитриевич, что вы тут забыли, каким образом вы сюда попали?" Я говорю: "Ну вы же по другой, ну, политической. Вы понимаете, сейчас машину отожмут у вашего брата". И вот они меня ругали за то, что туда попал. Ну и потом, я там сидел уже с полиэтиленовым кульком. Если в две тысячи четырнадцатом году это был чехол от Мерседеса Спринтера на голове, то теперь у них были полиэтиленовые кульки. А, вошли в моду. І получается, і получается, що я хотів сказати, що і коли, получается, в мене там врачі, мене треба було в Шахтарськ вести в ізолятор тимчасового утримання, то я крикнув, говорю: "Ви страшніші, ніж були в дві тисячі чотирнадцятому році". "Нет, Олег Дмитриевич, говорит, пишите книгу". И вот это кто-то из моих учеников крикнул. С тех пор вот у меня задумка написати книгу про ті жахливі події, які були тоді.
Ви сьогодні прийшли з книгою, це не ваша?
Це книга «Ізоляція», ізоляція, яку написала Ірина Вовк і Дар'я Бура. Тут колективні спогади нас, які були у полоні. І дуже цікаво, то, то що десь написана наша, ну, спільна точка зору на ті. Тобто тут багато точок зору на ті події, які відбувалися на полон. А зараз, ви знаєте, є книга такого Стаса Асєєва, яку дусі, дусі всім нав'язують згори. Ця книга так і називається «Вулиця Світлого шляху три». І ось я хотів розповісти таку історію, що в чотирнадцятому році, коли ж мені сказали, що вони більше людей не катують, не вбивають, я попав в СІЗО. Я, мене ніхто не катував, бо у мене була справжня українська позиція, у мене були всі докази, у мене було шістдесят статей, були щита, ну, ну, там, банківська карточка, то всі докази були, мене не треба було катувати. І виходить, я попав, уже через чотири місяці мене привезли на цю, Бульвар Шевченко, там знаходиться М Г Б Д Н Р, Міністерство держбезпеки. І виходить, коли піднявся наверх білі курточці, то першими моїми словами було, мене чотири місяці не возили, не, до, не на допроси нікуди, не, не визивали. Я так піднімаюся і так кричу їм з гори цьому Ногашу і Жебіну Володимиру Івановичу, який зараз сидить, кстати, в СІЗО, це подполковник служби, ну, М Г Б. Я им сказал: вы пытаете людей, вы меня обманывали. Как, Олег Дмитриевич, мы, откуда вы знаете? Вы пытаете людей на улице Светлого Пути три. Ну, вас теперь и на обмен нельзя пускать. То есть, таким образом, они сдали, что я уже иду на обмен. И мне уже было легче, я понимал, что я могу делать с ними что угодно.
Угу.
Ну и таким образом,
Таке як світло в кінці тунелю.
таким чином я дійшов до того, що мій комп'ютерний блок там стояв у них в углу, коли вони в мене вилучили. Я їм сказав, якщо ви туди полізете в той комп'ютерний блок, то ви будете возити тацю з уголовними ділами за собою. А вони ледащі, і вони його навіть не відкривали.
Ну, розкажіть, будь ласка, ваші взагалі е, відчуття, коли е, вас вже везли на обмін.
Їм... <laughs> Да.
Наскільки це було взагалі щастя для вас? Що це було?
Це було ну, дуже, дуже чекане, те, що ти дуже чекаєш. Я ще після СІЗО Донецького просидів три місяці у, гор... у Макіївській колонії номер тридцять два, в дев'ятому отряді. І нас там ще три місяці, ну нас хотіли ще поміняти зразу ж. А потім відклали, відкладалося, відкладалося, ми все чекали, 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 коли ж воно буде. І коли до нас дійшла та звістка, це була неймовірна радість, але вона була зі сльозами, бо там третина наших хлопців ще залишилась і досі сидять. І виходить, коли ти уходиш, а тут рядом з тобою
Угу.
Хлопці залишилися.
смотрить на тебе, чуть не ридає, не плаче, це дуже важко на серці, що ми залишаємо там своїх друзів. І виходить, досі там сидять. І я хочу от зараз скористатися, може нас почують, може тут поряд, ну, така мама от Юрія Валерійовича Шаповалова.
Вони досі там? Зеленський.
Вона, це був лікар, він, ну, лікар, анестезіолог, в больниці Калініна працював, мама пенсіонерка. І вона досі ще, Юрій Валерійович, ми просиділи рік-два місяці разом з ним, десять-чотирнадцять, він досі перебуває в полоні. Там Саша Олександр Шелест, він викладав в політехнічному університеті в Донецьку. Теж сидів, сидів за мною майже півроку, теж знаходиться ще там. В нього теж є батьки, вони вже пенсіонери, і вони повинні, ну, возити ці передачі. Понімаєте, відривати від себе останню копійку, але саме страшне, що, от, допустим, Юрію Валерійовичу Шаповалову вони назначили, суд назначив судебні издержки двадцять тисяч рублей. І тепер мама повинна, пенсіонерка, сплачувати, бо вони сказали, що передачі ми заборонимо передавати йому туди. А мама ж хоче його годувати, вона ще досі, їй вже, ну, з сорок першого року, вона пише, скільки літня жінка, і вона повинна от вести сорок кілометрів сумки, щоб привезти в Макіївку ці, ці передачі. Яка це важка доля.
Ну і взагалі є ж такі люди, які не ідентифіковані, скажімо так. Знаєте, коли обмін полоненими відбувається, я бачила, я спілкувалася з родичами, які не знають, чи є їхні родичі в полоні, чи вони там сидять, чи взагалі вони кудись зникли з безвісті.
До вас таки зверталися, ось ви розповідали?
Ну от до мене зверталася, от є, є така, вона Черкас Марина. Їх батько Черкас Володимир досі сидить. Вони навіть не можуть йому не передати передачі, вони не підтверджують його, що він є. Але тільки свідками є наші, наші, ми, да, ми його бачили, ми можемо сказати.
Угу. Ті, хто вийшли, так.
І ця Марина, вона скрізь посольство звертається, вона в Германії була, вона скрізь хоче побачити свого батька, але ніхто не хоче підтверджувати, що він там є, але ми знаємо, що він там є.
Угу.
І теж, а саме страшне, які обставини, які, як його затримали, він приїхав, поховав батька і хотів вивезти матір.
І що він жив, є хоч надія.
А була дуже гарна машина, вони побачили машину, затримали, і тепер цю людину не можна забрати. Ну, вони був, був за кордоном дуже хороше авто, а їм сподобалось те авто, вони зробили з нього шпигуна. І ти нічого не можеш доказати, тому що це, виходить, це Д Н Р, це зона беззаконня. Це по-давньогрецьки називається аномія. Беззаконня, де навіть уголовники ті тікають звідти, тому що там нема навіть уголовних законів, там ніхто не гріє, там заходять оці зеки, а вони просто в шоці, що це, що це у вас коїться. І таке, таке там беззаконня, навіть беззаконня з точки зору уголовного світу.
Угу.
Я думаю, що в пана Олега є ще дуже багато чого розповісти слухачам хвилі класного радіо, але, на жаль, на жаль, ми вже повинні рухатись далі, але я хочу сказати таку дуже важливу інформацію, що всі бажаючі сьогодні можуть зустрітися з паном Олегом Галазюком, так, саме сьогодні, четвертого березня о п'ятнадцятій тридцять в приміщенні ні, Костянтинівське Це Д Ю Т.
О. В нашій бібліотеці, так? Ні? Ага, в Центрі дитячої та юнацької творчості. Пане Олег, ну давайте дуже-дуже швидко, бо Катерина тут же на час нам показує.
Так, саме там.
Зараз, як ви живете, як ваші плани, ось а, саме а, після оцих всіх полонів, а, тобто два, ну, трошки менше двох років, так, а, як ви вже на волі. Зараз ви вже якось інтегрувалися в суспільство?
Ну, я от, я ж вам я був учасник двох майданів, але я вважаю, що Майдан вже вичерпав себе, тому що поставити палатку там десь це, ну, на Хрещатику, це, ну, мовітон вже, нельзя е, двічі повторити одне і те ж, що, є, що повторюється як трагедія, а потім повторюється вже як комедія. Тому я побудував схрон, це такий бліндаж на березі Дніпра, захопив сам територію, е, це громадні соснові е, бревна чотири з половиною метра, піском скинув, пісок скинув там до Дніпра, получається, там Канівське водосховище, це майже п'ять на, ну, п'ять на чотири з половиною метри, пісок з саперною лопаткою. Це в мене там є піч, я побудував, вже в мене є навіть бензиновий генератор, вікендери, і там я живу. Але ж це виклик владі. Ну і недавно на засіданні Верховної Ради комітету, ви знаєте, що закон про нас був відмінений, відкликаний, і нове читання починають, перше читання. І там прозвучала така фраза, що люди там живуть там в хостелах, землянки. То в землянки живуть тільки я один на всю Україну. Що я такий виклик владі, да, збудував землянку, а ця землянка, ну це бліндаж, я ще й називаю схроном, вона є попередженням влади.
Ви книгу?
Чому? Тому що Люди, на, от ви, наша Настя, да, <laughs> Галасюк, ми безправні, ми, ми, вона горлівська, я торецька, у мене є дім, а я не можу повернутися. У мене були ключі, їх два рази двічі відбирали, відбирали, є там, брат говорить, що ще залишились, ще не розграбували, а ми не можемо повернутися. А є люди, котрі сплачують комунальні послуги, да, щоб там квартиру не відібрали, і знімають тут житло. Тобто в них є ключі десь там заховані на дні сумок, а вони не можуть, скільки вже, сім років повернутися.
Угу.
І власть, і власть наша робить вигляд, що нічого не трапилось, нічого не сталося, нічого не було.
Повернутись, так.
І оце ми виклик владі, у мене тепер є ключ, у мене є власна двері, пусть я її сам зробив, але є той замок, який можу відкрити, а для людей вони не можуть повернутися і побачити могили батьків своїх, побачити рідний дім, рідні дерева. І Настя каже прекрасно, ми ж там, ви там народилися, прекрасно розумієте, що ностальгія у нас є за власними домівками.
Ну, звичайно.
Це не яка не хвороба психічна, це наша любов до рідної землі.
Знаєте, реально, коли я бачу ключі від своїх квартир, від Донецької та від батьківської Горлівці, ну це реально стрес. Я їх навіть там кудись подалі заховала, щоб цього не бачити. Ви зараз пишете книгу, чи це тільки плани ваші?
Ні, я, у мене є канал на Ютубі, може там хтось захоче подивитися, Галазюк Олег, там можете знайти кучу відео, які... Моя мечта яка, якщо мене Радіо Свобода накликала цензуру, то я хочу бути вільним журналістом, то у мене я придбав дорогу камеру Sony, яка пише п'ятиканальний звук.
Для свого власного каналу.
Да, і зрою створюю відео, да, і, і викладаю в інтернеті на власному відеоканалі. Тобто я хочу набрати обертів і потім бути незалежним журналістом, справжнім незалежним журналістом, який може говорити правду людям. Головне – говорити правду.
Так, ну і дуже швидко, я знаю, що вас надихає Стус, я знаю, що ви виходили з полону, скажімо так, з його книгою. І давайте швидесенько ось таким, такою любовною баладою, так, привітаємо всіх жінок з прийдешніх, привітаємо всіх з весною.
Ну, я говорив, є велике кохання, яке було у Василя Стуса до Попель, Валентини Попелюх. Це жінка, яка, ну, була, він вже коли вчився в аспірантурі, він присвятив їй вірша. Цей вірш, ви пам'ятаєте, було перше їх кохання. Це така, ну, лірика інтимна, навіть можна сказати. Я хочу вам прочитати цей вірш. Я марно вчив граматику кохання, граматику гріховних губ твоїх ти убігала і ховала сміх між зубів затиснених захланних. Бліли стегна в хижих шульгах, нескорена вовчиця зголодніла по диких лозах, шматувала тіло, аж червонів багульник у ногах. Опокотіло губ і рук, і ніг, і вовча хить, і острах, і ягнятка. Аж ось вона, аж ось вона розплата, аж ось він шал, і дикий грім, і гріх, і довгі гони видовжених тіл, і затліли на дим верхівки сосен, і цей кошлатий, цей простоволосий, гарячий п'яний суходіл. Плила Петрівчина ніч, відлиглий ранок припахав навозом, Сузір'я бігли за чумацьким возом, і ми пливли в чумацькому чуні. Оце великий Стус. І ми можемо згадати, що там Медведчук питається його заборонити його книгу про нього. Але це велике, це назавжди, це на сторіччя, це великий Стус, це така його лірика, яка, ну, я думаю, що у жінок мурашки по кожі пробіжали.
Ну, у мене так.
<laughs>
Знаєте, друзі, ось поки пан Олег нам зачитував такі вірші, я подумала, і саме отакі освічені, культурні люди стали непотрібними у себе вдома і не просто непотрібними, а ще й ворогами народу. Чи це взагалі нормально? Ось у мене таке питання. А, на жаль, нема у нас більше часу з вами спілкуватися, але сьогодні о п'ятнадцятій всі збираємося в Ц Д Т, бо ви бачите, що пану Олегу є багато чого розповісти. Отже, доктор філософських наук, доцент, двічі полонений, бойовиків, колишній, так, кореспондент Радіо Свобода.
Ну так, не штатний, я ж ніколи не був, просто отримав гонорар від них.
Угу. <laughs> Олег Галазюк сьогодні до нас завітав. Дякуємо вам за таке інтерв'ю, правда, і мурашки, і майже сльози на очах. До наступних зустрічей. Я думаю, ми ще обов'язково побачимося.
Дякую вам, дякую за чудовий ефір.
Дякуємо.